Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і подякую пану Валерію М. із Вінниці за подарований новенький пістолет. Новенький пістолет для заклепок. Десь за півгодинки я от лупанув оці, які звуть перемичечки, так, ящички, от у мене їх ще є пакети з жерсті, що пан Євген з Дніпра мені нарізав у подарунок, а на цивільній СТОшці мені за зразком наробили перетинок. І от я доводжу до ладу інструментальний ящик. Я почав, ну і органайзери, я почав з ящика з різьбонарізним інструментом. Зробив, до речі, собі кернер із дюймового мітчика. Із дюймового мітчика, бо все одно з дюймами я не працюю. Побачимо, як він себе покаже. І от перші маленькі різьбонарізні інструменти розподілив. Тут 9 на 1,25, 10, 10 на 1, 12 на 1,5, 12 на 1. До речі, треба буде їх місцями поміняти, 14, і далі пішли. Плюс трішечки про запас. Все, буде нагода, буде можливість, допакую до кінця потроху, так, потроху там приділяти тому часу, там по півгодинки якісь там, коли на коли на день. Допакую цей і візьмуся за наступні. У мене декілька таких органайзерів, що десь кошенята були, подарували. І от все це я організовую. Чому? Тому що у мене були пластикові, але я в них розчарувався. Пластикові такого життя не витримують. І я роблю по одній заклепці, а всього їх треба по 4 на перетинку. Другу ось тут, де накернено, і по одній на стінках. Це, я думаю, коли буду йти у наступну відпустку, сподіваюся, цього року, то ті, що будуть готові на той вже час, ну, підписані, організовані, все як слід, я просто комусь відправлю їх гуртом, щоб поки я буду у відпустці, людина проставила просто решту заклепок. Так, запакувала мені. І от такі от органайзери, як показує практика, от вони реально зручні і файні, і витримують кочовий спосіб життя, умови, так, в яких працюють ремонтники ЗСУ на війні. Треба заморочитися, потрібно ресурсів, але дуже воно себе гарно показує. Ось тут потім попідписую коректором біленьким, скотчем заклею, і буде цукерочка. Дякую пану Валерію, дякую всім долученим до нашої діяльності переможної. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.